Красота, пацани, да? Бо деякі люди бояться естради. <laughs> А Віталій не боїться. Нормально. Та ти рятуєш нас, друже. Дивися, я б це. Це б диміло. Скільки. Бомба. От тепер маніпулятори це типовий транспорт, який є в кожній нормальній ОТГ, яка обслуговує своїх громадян, свою громаду.
Де ці? Де ці?
Зараз там глибше. Я підняв був браму, коротше, а вона дивиться на мене. Йо, да. Я пішов за розкальом, вона втекла. Помилувала. Гам. Опа. Ну давайте вріжемо кадр, як це забирали. Я подпольно знімав. А пацан свій каже, кидай мене також в TikTok, я не стидаюся. Ам. Апетитно. Красота. Тут є, а є цього.
Скільки? Скільки вона бере на себе вантажу? Машина?
Шутру?
Да. Ну скільки?
20-22.
22 тонни бере. Я дивлюся, тут мощні ось.
Навіть від мойки до сільської ради, до Ніка. Тягачом привіз 26 тонн і 26 тонн забрав все повністю сюди, але то вже було.
Але тягне. Ну,
Щось могло лоб
ну це вже і вантаж такий.
Забагато.
Надійно так. Можливо, з часом зробиться якийсь резерв на сміття. Ну це не центральний захід в цвинтар, не центральний через церкву на територію, ну і туди. Тому якби тут собі дозволяємо тим часом. Кудись то дівати треба на тим часом. Дивіться, сервіс на вищому рівні. Ще декілька моментів. Ну і все. Ну все, подяка, друже, від цього села. Все, будьте здорові, щасливо.